У попередньому сезоні Анатомії Грей. Тобі час, я вже запізнююсь, бувай. Ем, Так.
Дерек.
Місяць тому ви ще тільки вчилися на лікарів. Сьогодні ви лікарі.
Ви інтерни, віслюки, ніхто. Низ харчового ланцюга хірургії.
Як цукерки, але з кров'ю це набагато краще.
Лікар Шеперд, він он там.
Хто з присутніх гадки не має, що робить?
Не дивися на мене так.
Як так?
Наче бачив мене голою.
Я не пішла б на хірургію через те, що переспала з босом і маю знамениту матір.
Гадаю, я була лікарем.
Джордж і Ізі, переїжджайте до мене.
Проміняла мене на пляшку текіли? Це зовсім не так весело, як зранку.
Відженіть цей траходром! Та якщо ви знову хвалитимете Мередіс Грей бодай хоч як, запевняю, що вона не асистуватиме на операціях.
Знаєте, я ваш бос.
Не тисніть на мене.
Річард пообіцяв посаду обом нам.
Тримай друзів близько, а ворогів ще ближче.
Привіт, лікарю модель.
Лікар бісів син.
Ти не ворог мені. Це просто змагання. Що це ми з тобою робимо?
Хочеш почути визначення?
Можливі інші варіанти.
Це пухлина, вона притискає зоровий нерв.
У тебе сифіліс. Не знаю, як це сталося. Ти Алекс? Ти заразив мене!
Знаєш, дехто б назвав це стосунками.
Хто?
Я.
О, Господи, ти в нього закохалася.
Чому відомий лікар переїхав з Нью-Йорка до Сіетла?
Привіт, Едісон Шеперд.
Шеперд?
А ви, певно, та жінка, що спить з моїм чоловіком?